В ефірі Радіо Запоріжжя, 18 година 10 хвилин. Добрий вечір. Перед мікрофоном Герман Дубінін, за режисерським пультом Сергій Таня. До вашої уваги інформаційна програма. Європейці готові дати гроші на будівництво дитбудинків сімейного типу. Влада шукає для цього землю. Нові медикаменти, ціни на ліки. Коментар фахівця. Іншої землі у нас не буде, треба нашу землю зберегти. Традиційна фотовиставка з нагоди Дня довкілля. Про все це і не тільки у нашій програмі. В Запорізькій області розпочався активний етап інформаційного проекту Представництва Європейського Союзу в Україні «Запоріжжя. Територія можливостей». Докладніше про його реалізацію та завдання, які треба виконати, Мирослав Бережний.
Угода про асоціацію з Європейським Союзом відкриває для нашої країни багато можливостей. Окрім переваг, є, звичайно, і певні перешкоди, які слід буде подолати на шляху до євроінтеграції. Проте дехто схильний їх перебільшувати, і тому нерідко навіть в засобах масової інформації можна зустріти упереджені та необ'єктивні судження. Виправити ситуацію покликаний проект представництва ЄС «Запоріжжя. Територія можливостей», який став результатом копіткої аналітичної роботи в рамках всебічної консультативної допомоги Україні, зазначає керівник проекту Марина Дадінова.
Проект «Запорожье. Территория возможностей» — это первый проект на региональном уровне информационный, целью которого является обеспечить доступ к объективной и актуальной информации о возможностях, которые открываются для региона конкретного благодаря ассоциации Украины с Европейским Союзом. Первые два региона участвуют в этом проекте. Это Запорожье и Херсон. Но мы с Запорожьем начали раньше, поэтому Запорожье стартует первым. Вместе с общественными организациями, с медиа мы определили самые актуальные вопросы, темы, опасения, мифы, с которыми интересно было бы поработать, которые интересно было бы осветить для того, чтобы предоставить актуальную и объективную, прежде всего, информацию.
На думку ініціаторів проекту, саме доступ до об'єктивної та актуальної інформації є однією з ключових засад формування сприятливого інвестиційного клімату в кожному окремому регіоні та в Україні в цілому.
Мы ожидаем, что данный проект станет первым шагом, но очень важным, который заложит фундамент для объективного освещения возможностей, которые предоставляет ассоциация с Европейским Союзом для местного бизнеса, для местного населения, этими возможностями, которыми они смогут воспользоваться впоследствии. И наш проект станет таким первым маленьким шагом, но в большое дело развития региона, экономики региона, социальной сферы региона.
Благодаря поддержке Евросоюза, благодаря внедрению новых стандартов, новых норм. Соглашение об ассоциации с Европейским Союзом является всеобъемлющим документом, который регулирует очень много сфер деятельности. Это как и гармонизация правового поля, приведение наших норм в соответствие с европейским законодательством, это обеспечение больших экономических свобод, это снижение регуляторного давления на бизнес, что позволит развиваться ему более эффективно, быть более динамичным, открыть для себя европейские рынки, следовательно, расти, создавать новые места рабочие в Украине, в регионе конкретно, показывать, на что, собственно, способен украинский производитель на международном рынке.
В області інтернатні заклади поступово замінять дитячі будинки сімейного типу. Зараз в районах підшукуються земельні ділянки, на яких вони будуватимуться. У зведенні таких будинків допоможуть європейські громадські організації. Окрім цього, обласна влада планує в майбутньому створити за аналогією Мелітопольського соціальний гуртожиток для дітей-сиріт в Запоріжжі, інформує Анна Крамаренко.
За кількістю дітей, влаштованих до інтернатних закладів, наш регіон посідає першу сходинку в країні. На утримання цих установ щорічно витрачаються чималі кошти, а їх можна було б спрямувати на створення дитячих будинків сімейного типу. Саме цим і планує займатися обласна влада, говорить заступник голови облдержадміністрації Едуард Гугнін.
Мы ездили в Калиновку и поднимали этот вопрос. Там сейчас создается вот такая семья. Когда общался с людьми, смотрел о том, что мне было важно пообщаться с этими родителями, которые берут на себя такую ответственность. Это очень важно. Мы должны здесь не ошибиться ни в коей степени, потому что ответственность и перед этими детьми, и перед обществом в целом у нас должна быть.
Допомогти в будівництві дитячих будинків сімейного типу в нашому регіоні обіцяють бельгійські, німецькі та швейцарські благодійні фонди.
Мы должны как можно большее количество детей перевести именно в вот такие детские дома семейного типа. Мы видим, для нас это приоритет. У государства, понятно, у нас таких средств нет на сегодняшний момент, поэтому мы надеемся именно на те структуры, которые европейские, которые нам будут помогать именно в этих проектах.
Торік кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, охоплених сімейними формами виховання, збільшилася на 4%. Найоптимальнішою формою влаштування дітей цієї категорії вважається усиновлення, але кількість усиновлень дещо зменшилася. Так, протягом 2013 року була усиновлена 141 дитина, 40 з яких іноземцями, а торік 103 дитини, 33 іноземними громадянами. На сьогодні понад 1000 дівчаток і хлопчиків можуть бути усиновленими. Охочіше всиновлюють дітей віком від 3 до 5 років.
З початку нинішнього року всиновлена 21 дитина. Торік в регіоні було створено майже вдвічі менше, ніж раніше, прийомних родин та 4 дитячі будинки сімейного типу. Туди влаштовані 85 дівчаток і хлопчиків. Загалом в області створені 194 прийомні родини, 3 з яких цьогорік та 19 дитячих будинків сімейного типу. Окрім цього, в Запоріжжі та Бердянську є 3 дитячі будинки сімейного типу з 20 дівчатками та хлопчиками з території проведення АТО. Найактивніше розвиваються альтернативні форми сімейного виховання в Приазовському та Михайлівському районах. З 288,5 тисяч дітей в області 4915 торік перебували на обліку в територіальних службах у справах дітей. Їхніми спеціалістами та кримінальною міліцією у справах дітей систематично здійснюються профілактичні рейди з виявлення та вилучення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Торік протягом таких заходів було виявлено на 63 дитини більше, ніж у 2013-му. Понад 700 батьків за бездоглядність притягнуті до відповідальності. З початку нинішнього року понад 4,5 тисячі дітей перебувають на обліку в службах у справах дітей, говорить начальник обласної служби Антоніна Матвєєва.
За перший квартал 2015 року службам у справах дітей направлено 208 матеріалів на притягнення батьків та осіб, що їх притягнуто 171 особу. Направлено 56 матеріалів на позбавлення батьківських прав. Судами за участю служби у справах дітей позбавлено батьківських прав 89 осіб відносно 101 дитини. За перший квартал служби у справах дітей взяли участь в 775 судових процесах, які представляли інтереси дітей. В минулому році взяли участь в 3554 судових процесах. Крім того, виконання статті закону про охорону дитинства та з метою належного забезпечення суспільної моралі в комп'ютерних клубах, розважальних закладах, місцях масового збору молоді спільно з співробітниками міліції перевіряються відеотеки, ігротеки. За участю служб перевірено 127 місць, виявлено 6 порушень перебування в них неповнолітніх.
Ще одна проблема – забезпечення житлом випускників інтернатних закладів і вихованців прийомних сімей. В області майже 1,5 тисячі дітей-сиріт перебувають на квартирному обліку. Зокрема, в Бердянську для цієї категорії дітей придбано 5 квартир, а в Мелітополі діє соціальний гуртожиток, в якому зараз мешкають 24 особи.
Продовжуємо програму. Останнім часом на фармацевтичному ринку країни з'явились чимало нових назв або невідомих раніше виробників медикаментів. Ціни зросли. А чи поліпшилась якість? З першого погляду не розібрати. То що ж робити, якщо все-таки є сумніви у придбаному препараті? Відповідь шукала Юлія Коробець.
Ще кілька років тому вважалось, чим товар дорожчий, тим він кращий. Зараз ця народна мудрість підтверджується далеко не завжди. Стосується це і ліків. Особливо легко натрапити на неякісні чи взагалі сфальсифіковані медикаменти, купуючи їх через інтернет-мережу, застерігає завідувач лабораторії з контролю якості лікарських засобів та медичної продукції регіональної держлікслужби Ілля Кетлін.
Окреме питання – ліки обрані без візиту до лікаря. Якщо препарат не подіяв або, що більш прикро, пацієнту після вживання самостійно обраного засобу стало гірше, відповідальність повністю несе споживач. І справа тут може бути не в низькій якості ліків, а в неправильно зробленому виборі. Та навіть завітавши до аптеки з рецептом, не варто втрачати пильності, зазначає фахівець.
Проверьте срок годности лекарственного средства тут же, целостность упаковки, наличие инструкции для медицинского применения. Также сохраните товарный чек на случай, если возникнет какая-то ситуация, когда вам снова нужно будет обратиться в аптеку.
Пошкоджена упаковка або термін придатності, який збіг, уже мають насторожити. Ліпше відмовитись від вживання таких препаратів. Щоб розвіяти сумніви щодо якості медикаменту, слід звернутися з заявою до служби контролю за лікарськими засобами. Як це відбувається, розповідає Ілля Кейтлін.
Звоните по телефону, затем приходите к нам с товарным чеком на данное лекарственное средство, в качестве которого вы сомневаетесь, приносите само лекарственное средство и удостоверение личности. После этого работник Государственной службы по лекарственным средствам проводит внеплановую проверку аптечного учреждения, в котором оно было приобретено, и изымает данную серию лекарственного средства для государственного контроля. Хочу сразу сказать, та упаковка лекарственного средства, которую больной приносит нам, мы не проводим ее анализ, потому что не можем ручаться за те условия, в которых хранилось данное лекарственное средство.
Якщо ж можливості приїхати до обласної держлікслужби немає, зверніться письмово. В листі необхідно зазначити прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, викласти суть проблеми, обов'язково назвавши препарат, його серію та аптеку, в якій його придбано, а також вкласти копію товарного чеку. Поставивши дату та підпис, лист надсилайте за адресою: місто Запоріжжя, вулиця Складська, 4, індекс 69050.
Завтра в Запоріжжі можна буде безплатно обстежитися на наявність злоякісних пухлин шкіри. Такі заходи організовані з нагоди Всеукраїнського дня меланоми, який цього року відзначається 24 квітня. Загалом в Україні близько 700 державних і приватних клінік готові прийняти громадян. В процесі діагностики раку шкіри в нашому регіоні задіяно багато закладів. Зокрема, в Запорізькому обласному шкірно-венерологічному диспансері 24 квітня буде проводитися безплатна дерматоскопія всіх підозрілих родимок і новоутворень. Запис здійснюється за телефоном реєстратури. Код Запоріжжя 061 764 12 33. Повторюю, 764 12 33.
Іншої землі у нас не буде, треба нашу землю зберегти. Вже 14-й рік поспіль під таким гаслом у нашому місті проходить фотовиставка-конкурс з нагоди Дня довкілля. З учасниками конкурсу спілкувалася моя колега Олександра Давиденко.
Як і зазвичай, фотохудожники намагалися привернути увагу громадськості до проблеми чистоти у нашому місті, до природної спадщини та її сучасного стану, впливали на свідомість та світогляд нащадків козацького краю, словом, пропагували бережне ставлення до прекрасного навколо нас. Зокрема, роботи переможця у номінації «Краса і біль землі моєї» Володимира Мальцева вразили всіх відвідувачів своєю філософською суттю. А от рибаки, які ловлять не рибу, а бруд.
А это дубовая роща, я сам был поражен, я ходил по Дубовке, и там, где отдыхает основная масса людей, там все чистенько, все благородно. И буквально в 10 метрах, перейдя через насыпь, я увидел вот такую картину. Одна и та же вода днепровская, разные отношения. Белочка бегущая, это просто подарок с небес. Я ее увидел случайно, сделал несколько шагов назад, чтобы не спугнуть. И когда она пробегала мимо, сделал вот этот кадр. То, перед чем они сидят, это еще толика того, что там действительно есть. Течение несет мертвых животных, то есть собаки, кошки и так далее. А рыбу ловят, с виду она очень чистая, с виду она как и обычно. Ну, я не знаю, какая она в середине, я бы, допустим, не смог бы там ловить и тем более есть ее.
Офіційно було запропоновано три теми для висвітлення проблем екології. Проте фактично автори не були обмежені у виборі сюжетів. Окрім того, до участі у конкурсі були запрошені всі охочі. Переможців було чимало. Вони отримали грамоти, подяки та цінні подарунки. Більшість з них потрапили до списку симпатії глядачів виставки, зокрема й Олег Лагур. Розкажіть мені, будь ласка, про чудернацького павучка в стакані.
Паучка я словил дома, и чтобы он быстро не убежал, посадил его в стакан и устроил ему фотосессию. Ну и такой получился кадр интересный. Многие спрашивают, где он, что. Многие не понимают, хотя там свет хороший такой.
А чому сподобалось, він позував?
Да, він позував долго.
І про погоду. За прогнозом запорізьких синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту подекуди заморозки від 0 до мінус 2 градусів. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Нічна температура повітря по області плюс 1,6, в Запоріжжі 2-4 градуси тепла. Денна по області 16-21, у Запоріжжі 18-20 градусів вище нуля. Медичний тип погоди другий сприятливий. Звучала інформаційна програма «Радіо Запоріжжя». Її підготували звукорежисер Сергій Танін, звукооператор Ірина Андрієва та редактор Герман Дубінін. Дякуємо за увагу, шановні земляки. Бажаємо вам миру, спокою та приємних подій у ці примхливі квітневі дні. Хай щастить!